Жировий гепатоз. Причини виникнення, симптоми та оздоровлення травами. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Причини виникнення жирового гепатозу буде зайва вага, це ожиріння. Друге, це коли людина регулярно вживає алкоголь. І третє, це може бути пошкодження печінки лікарськими препаратами синтетичного походження. І четверте, це надмірне вживання жирної та некорисної їжі. Які симптоми на початковій стадії? Це нудота, метеоризм, тяжкість в області печінки, різні види дисбактеріозу. Пізні симптоми – це є вже алергія, сивина в ранньому віці, значить, посилене випадіння волосся, болювання, погіршується зір і висипання на тілі. Якими саме препаратами ми будемо вирішувати цю проблему? Перший місяць ми будемо пропивати гепатовіт, гельмітозин, лімфорен і мікобан. І другий місяць це буде наш інулін з селеною, біфідолактин, Д, травлесил і лецитин. Лецитин можна на постійній основі. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.